Hey, what's on T V?
Що по телевізору?
The Yak Show.
Шоу Яків.
Two yaks, what paint?
Це коли два яки чекають, поки висохне фарба?
The time.
Well, I find it
Марнування часу.
А мене це заспокоює.
very relaxing.
You know, taste in television, Red.
Знаєш, у тебе найгірший смак щодо передач.
Every day I walk by you have an even stupider reality T V show on.
Щодня я проходжу повз, а ти дивишся якесь дурне реаліті-шоу.
Hey, it just got drier.
О, фарба стала сухішою.
It just got drier,
Справді?
Вона підсохла, а ти це прогавив.
and you totally missed it.
No!
Ні, давай, сохни, мала, сохни.
Baby, dry.
Сохни.
Huh?
Ліга суперзлодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. Один зільйон.
Out of my way, or I shall destroy you.
Геть з мого шляху, чи я тебе знищу.
Can't we just talk about it?
Може, поговоримо про це?
You're right.
Твоя правда, розмова завжди найкращий вихід.
Communication is always the best solution.
Um, what's with all the stupid dolls?
Що за дурні ляльки?
These aren't dolls.
Це не ляльки, це ультрамодні фігурки героїв.
These are collectible, limited edition, ultra-popular action figures.
Лімітована серія. Чудові штуки.
Don't you recognize them?
Хіба ти не впізнаєш?
Um, uh, sure I do.
Звісно, впізнаю.
He hasn't seen Captain Bubbles.
Ого, він не бачив капітана Бульбашку і полісмена Свободу. У тебе навіть немає каналу, по якому він іде.
T V channel it's on. We get the channel.
У нас є канал, у нас багато каналів.
We get, uh, lots of channels. So what channel?
То по якому каналу він іде?
Um,
Е, зараз не згадаю.
you can't remember it's on channel...
Не можеш згадати, що це шістдесят другий канал.
Channel sixty-two?
шістдесят другий?
We don't get channels.
У нас немає шістдесят другого.
Yes, we do.
Є у нас всі шістдесят два канали.
<laughs>
<laughs> There's more.
Каналів насправді більше.
Exactly.
Звісно, я знаю, просто перевіряв вас, аби дізнатися, яка мізерна кількість каналів у вас, бо у нас є всі один, один зільйон каналів.
Testing you in order to see what we... All the one million channels. <laughs> It looks like it's...
Схоже, піде дощ.
I didn't know we had one billion channels.
Не знав, що в нас зільйон каналів.
Yes, we do. We have one million T V channels.
Саме так, у нас зільйон телеканалів.
Prove it.
Ану, доведи, покажи нам.
Uh, um,
Завтра вранці ти і твої друзі з маленькими мізками будете знищені, коли побачите мій зільйон каналів.
minions. One zillion.
Зрозумів? Ой, це можливо, але складно. Розумієте, зільйон – це більше, ніж тисяча і газільйон, але не так багато, як базільйон. Це вже важко якось порахувати.
How do we know when we have
Як ми знатимемо, що у нас зільйон каналів? Оце допоможе. Коли стрілка дійде до великого телевізора, це означатиме, що каналів зільйон.
That's awesome, Doctor Frog.
Це чудово, докторе Фрог, але, по-моєму, ти наплутав у своєму мультиваріативному діагональному логарифмі.
But I think you inverted your multivariable diagonal matrix
A little higher.
Вище?
Higher.
Ще вище.
А так? Що?
Трохи праворуч і буде картинка.
A little more to the right and the picture will be ours.
Ще правіше.
Need more?
Може, ще правіше.
Hi, Doomageddon.
Привіт, Думагедоне.
Чудово!
That's it.
І це все? У нас один канал?
We only have one channel.
Hi, Voltar. What's on?
Привіт, Вольтаре, що показують?
It looks like two yet.
Двоє яків дивляться, як сохне фарба.
I love that show.
Обожнюю це шоу.
I have all the action figures.
У мене є їхні фігурки, у яких рухаються копита і кліпають очі.
They have kung fu hooves and realistic eye-blinking action. What color are they watching today?
На який колір вони дивляться сьогодні?
In order to get to one, we'll need more than one channel.
Щоб мати зільйон, нам потрібно більше, ніж один канал. Тож ось мій злий план. Ми викрадемо кабельний блок Стіва.
So, this is my evil plan. Are going to get Steve's cable box.
Все.
Yeah, but...
Так, але...
My newest invention.
Застосуємо мій новий винахід – магніт для кабельних блоків.
I've got a bite!
Тримаю.
But I've already got Steve's cable box.
Але блок вже у мене.
Yeah, he said I could borrow it while he's away.
Він сказав, що я можу його позичити.
Якщо блок у тебе, що на іншому кінці магніту?
But if you have the cable box, then what's on the end of my tractor beam?
О, я не знав, що поблизу є ферма.
I didn't know he had farms around.
Oh, this is just what we feared.
Це те, чого я боявся.
We are going quad-band photoazimuth geosynchronous T V satellite.
Нам потрібен чотириступеневий гостросинхронний кабельний супутник.
I love satellite.
Люблю супутники.
You see, satellites feed nations with their T V programs.
Супутники годують населення телевізійними програмами.
There are billions
У космосі мільярди каналів.
Some say even a zillion of them, all fed by this array of metal which hangs over the earth.
Дехто стверджує, що там їх зільйон. І всі канали залежать від цієї купи металу, що літає над землею. Якщо ми упіймаємо всі супутники, їхні промені можна буде змінити, щоб підкорити світ.
Satellite, modify them, and their beams could be reversed to take over
Uh, yeah, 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 whatever.
Так, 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 це добре. Але ж у нас буде зільйон каналів, чи не так?
the... Uh, yes, we get a zillion channels.
Так, у нас буде зільйон каналів. Чудово!
Get me those satellites.
Притягни ці супутники, і я стану переможцем.
I'll be victorious.
I have
Я маю те, що тобі треба.
I've been saving.
Я тримав його для особливого випадку.
I must
Треба його полагодити.
Wow! Our very own rocket ship.
Наш особистий космічний корабель.
can be in orbit in three point two.
Досягає орбіти за три секунди.
Stand aside, Frog.
Відійди, Фрогу. Я здобуватиму космічну славу у цій місії.
I'll be the outer space glory on this
No, okay.
Що ж, гаразд.
Huh?
Ну,
On second thought, Frog, it's all yours.
знаєш, з іншого боку, Фрогу, лети сам.
Ура!
Бувай, малий!
Arrivederci, baby! What you...
А що мені робити?
Stand.
Просто стій тут.
Ouch.
Зупиніть його.
Yes!
Так, перемога буде моєю.
Victory!
That's better than T V.
Ого, це краще, ніж телевізор.
Ground control.
Земля викликає майора Фрога. Як справи?
Just about
Я саме скеровую перший.
satellite.
Супутник.
You should have a
У вас має бути сигнал.
It's working!
Він працює.
It's working!
Працює! Я стану володарем Всесвіту.
No! Hurry up, Frog! Those snot-nosed
Фрогу, ворушися, дітлахи скоро прийдуть.
Yes!
Так.
One!
Один зільйон каналів.
And now that the
Тепер супутники наші. Я можу змінити промінь і підкорити світ.
Quick!
Швидко.
They're here!
Лиходію.
Major Frog to ground control.
Майор Фрог землі. Увімкни канал чотири тисячі п'ятдесят три, зроби максимальний звук, тоді світ буде нашим.
Will be out.
Нашим.
Not now, Doctor
Не зараз, докторе Фрог, я маю втерти носа цим шмаркачам.
Into submission.
Вольтаре, Вольтаре, ти там?
Manually.
Я сам це зроблю. Ось так, хвилинку.
Look upon my work and despair.
Дивіться на мою роботу і впадайте у відчай.
Behold!
Ось один зільйон каналів.
One zillion channel.
Ого.
Enough! You win!
Годі, годі, ти переміг. Припини, припини.
Huh? Yeah, I'm looking for a Voltar.
Привіт, мені потрібен Вольтар.
Go ahead.
Давай, розплющ очі і підкорися мені.
Down to me. Um, actually, I'm with the T V satellite company for a zillion channels in advance.
Ну, насправді я з телевізійної компанії. Ви маєте внести передоплату за зільйон каналів.
One zillion dollars?
Один зільйон доларів? Що? У мене стільки немає.
I don't have dollars! Well, no zillion dollars?
Ну, немає зільйона доларів, немає зільйона каналів. Ні. Ні, чекайте, що сталося?
Boring. I'm going home.
Нудно, я йду додому. Ні-ні, стривай. Не йди, я поверну зільйон каналів. Хоч би й зільйон, все одно дивитися нічого.
Even with a zillion channels, there's still nothing on to watch.
Почитаю краще книжку.
I'm gonna read a book. No!
It's okay, Voltar.
Все нормально, Вольтаре, у нас досі є один канал.
Still got the one channel. It's a victory, huh?
Це все одно перемога.
I wonder how Frog's gonna get home.
Цікаво, як Фрог повернеться додому?
Oh, I knew this was going to be too short.
Я знав, що вона буде надто короткою.
Stupid.
Дурний, дурний, дурний Фрог.
Behold, the mighty
Стережися, я Вольтазавр Рекс. Хе-хе, хороша курочка. Я тікаю, ля-ля-ля. Гаразд, Вольтаре, заспокойся. Ця нікчемна істота не може перемогти мій геніальний розум.
Red Doctor Frog.
Лиходію, доктор Фрог, допоможіть!
Ліга суперзлодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. Покусані в музеї. Ні, це було не смішно навіть у перші двісті разів.
That wasn't funny the first one hundred times you did it either. Here's a thought. If you really want to do something evil, why don't you come up with a plan to say, oh, I don't know, rule the earth?
Знаєш, я подумав, якщо ти хочеш зробити щось насправді лихе, чому би тобі не розробити план, ну, наприклад, захоплення землі.
Ooh, it says here in my book that dinosaurs once ruled the earth.
У книзі написано, що динозаври хотіли захопити землю.
<laughs>
Oh, that's the spirit.
Це ідея лиходіїв. Ми дістанемо динозавра.
We'll get a
Except you can't.
Не зможете, вони вимерли.
They're
extinct. No, don't bore me with the details.
Не обтяжуй мене деталями, Фрогу.
Can't you just do something?
Хіба ти не можеш просто займатися наукою?
We could always use my experimental
О, ми завжди можемо скористатися експериментальною машиною для клонування.
machine. Just think,
Тільки подумайте, з машиною для клонування ми зможемо змінити хід історії.
course of human history.
Тільки уявіть наші можливості.
Yes, Frog!
Так, Фрогу, ми потрощимо всіх садових гномів.
That's one way.
Можна і так.
Boy, the Natural History Museum.
Національний природничий музей.
This isn't a field trip, Red Menace.
Лиходіїв, зараз не час для прогулянок, у нас важлива місія.
Important mission. Why are we here?
Фрогу, а чому ми тут?
Uh, to borrow a dinosaur bone and use its D N A to make our clone.
Щоб вкрасти кістку динозавра і використати її Д Н К для створення клону, тоді ми зможемо керувати землею.
Then we can rule the...
And grind those
І стерти всіх садових гномів на порох.
<laughs> Everyone!
Усі за мною?
Follow me.
The sign says this way to the dinosaur.
Знак вказує, що динозаври тут.
Frog!
Фрогу, якби ти хоч трохи тямив у історії, то знав би, що доісторичні створіння мають бути тут.
With the pioneers?
Разом із поселенцями?
Хм, усі знають, що ковбої використовували динозаврів, щоб тягти вози.
Everybody knows cowboys use dinosaurs to stagecoaches. And let's not forget their distant cousin, Mummy.
І не забуваємо про далеку родичку динозаврів – мумію.
Huh? It's just history, Frog.
Це історія, Фрогу.
See these ancient...
Бачиш стародавніх греків?
Without the past,
Без минулого вони б ніколи не створили перший космічний корабель.
But that's a caveman, and they weren't with the dinosaurs either.
Але це печерна людина, і вона теж не має стосунку до динозаврів.
of course they were.
Звісно, має.
Taught the T-Rex to sing and dance.
Як думаєш, хто навчив тиранозавра танцювати і співати?
Certainly not that woolly mammoth.
Ну точно ж не мамонт.
By the way, nice job in the printing press.
До речі, молодці, що ви знайшли друкарський прес, мої великі друзі.
What? You know nothing about history.
Що? Ти зовсім не знаєш історії, ми ніколи не знайдемо динозавр.
Dinosaur room! Told you.
І я ж казав?
It's just like the dino in my book, but bonier.
Він як той, що в книжці, але кістлявіший.
Hey!
Аго, фотографувати не можна. Ви.
Ти.
So,
Що ж ми знову зустрілися, Джине справедливий?
Я більше не джин справедливий, я джин музею.
Museum, Gene. Night.
Нічний охоронець.
You, oh, that's, oh, that's it.
Звісно, зараз ви смієтеся, але скоро я стану денним охоронцем, а потім після кількох літніх курсів стану повноцінним
Way up to day be a fully
супергероєм.
hero.
Whoa! It's past six o'clock.
Так, шоста година, музей зачиняється.
Museum's officially closed.
Пройдіть до найближчого виходу.
Please head for the nearest exit.
Ти, давай.
And you.
Ти.
No fondling the...
Не заходь за огорожу.
Out!
Геть.
Voltar, we need that bone.
Вольтаре, нам потрібна кістка. Не хвилюйся, докторе Фрог.
Not to worry.
Цей супергерой не розуміє, що має справу зі злим генієм.
With an evil mastermind.
Huh? What? What? Who's there?
О, хто тут?
Hello?
Що? Куди ти подівся?
Where'd you go? Where are you?
Де ти?
Uh. What? No!
Фу, не торкатися.
Get away from my dinner!
Геть від моєї вечері.
That's it. You've left me no choice but to physically eject you from the premises!
Ви не лишили мені вибору, я маю силоміць вивести вас із приміщення.
Hello? I know something there.
Що? Я знаю, що ти там. Ти смикнув мене.
Okay, everyone. I know you're in here.
Годі, я знаю, що ви тут стояти.
Free! Sure is weird how the eyes plays always seem to follow you.
Мені завжди здається, що очі скульптур за тобою стежать.
Uh-huh. I knew it!
Ага, я ж знав, що стародавні греки смажили зефір на місяці.
You'll never see it coming.
Треба бути швидким, і він мене не помітить.
Ah! Ha ha! Take that!
Ось тобі, порушнику.
What <laughs> do you want, huh?
Хочеш, щоб я тебе полоскотав?
Right here. Boy.
You go, Gene!
Hey, what?
You got
Давай, Джине, ти його тримаєш.
Oh, bang!
Стривай.
Oh, boy. Hey, what? Wait a minute.
Two, three, winner!
Чекай. Раз, два, три. Переможець.
Red, we've got...
Лиходію, ми маємо вкрасти динозаврову кістку.
А, так.
Uh,
Не бігати в музеї. Чекайте. Їм потрібна кістка?
they're after the dino bones? Well,
Не на моїй зміні.
rematch.
Реванш пізніше.
Yes!
Так, і знову ліга.
Where'd it go?
О, куди він подівся?
Вольтаре, я хочу в туалет.
I gotta go to the bathroom.
You don't need my permission, Red.
Я сто разів казав, не питай у мене дозволу.
Thousand times.
Ні, ні, Вольтаре, я не можу.
No, uh, no, Voltar.
Туалет забитий кістками.
The bathroom's all filled up with bones.
Yes!
Так, нам вдалося.
So fast, evildoers.
Не так швидко, лиходії.
Thanks to Museum Gene, you won't be stealing any bones today.
З таким охоронцем вам не вдасться вкрасти кістку.
Oh, impressive.
Ого, неймовірно.
We just wanted to borrow a tiny little bone.
Нам потрібна маленька кісточка, а ти знищив весь експонат.
You dismantled an entire exhibit.
They really frown on superheroes doing things like that, you know.
Точно, супергерої такого не роблять.
What?
Що?
No.
Ні.
Now, wait, I...
Стривайте, я, я хотів допомогти, я...
I was just trying to help, and then, uh, I, uh...
О, ні.
Oh, no!
Ніщо я накоїв.
What? I'll never make now, let alone superhero.
Тепер я ніколи не стану денним охоронцем і тим паче супергероєм.
Ah, oh, you gotta help
Ви маєте мені допомогти. Я зроблю будь-що, будь-що.
Any?
Будь-що?
anything.
Будь-що.
Will you
Ти відполіруєш наші лазери, з'їси триста черв'яків, викопаєш діру до центру землі, прибиратимеш шерсть з килимка Думагеддона, вставиш батарейки у наше радіо, купиш літаючу мавпу і прикриватимеш наші злі справи.
eat three hundred worms, dig the earth, pick the fleas out of Doomageddon's banner blanket, put new double A batteries in our clock radio, buy us a flying
Uh, Voltar, dinosaur bone?
Вольтаре, кістка динозавра?
What?
А так, і не забудь дати нам кістку динозавра.
To give us a dinosaur bone.
Oh, fine, but only a small one.
Так, але маленьку.
Now, can we get started on rebuilding that skeleton before I get fired?
Так, починаємо збирати скелет, поки мене не звільнили.
I don't know, Voltar.
Не знаю, Вольтаре, не схоже на малюнок у книжці.
Doesn't look like the
Він досконалий.
I owe you guys.
Хлопці, я ваш боржник.
That's right.
Саме так.
<laughs> You do.
Ти боржник. Один, два, три, чотири.
Aren't you forgetting something?
Не забув?
Oh.
Oh, yeah. All right. Wait.
Boy, you're really tense.
Ти такий напружений.
That?
Давай кістку.
Huh? Oh.
О,
Here.
тримай.
Так, перемога наша.
Victory is
Pretty snappy jazzy.
Класно, гучно, джазово.
<laughs> Yeah, pretty slick, huh?
Мило, правда?
<laughs>
And take your
І забирай з собою стегенця.
And now, my D N A clonatron shall unleash a new history of evil upon the world!
Тепер мій клон створить нову історію зла.
<laughs> What?
Що?
He's so
Така гарненька.
Step aside as we
Відступіть. Ми керуватимемо світом. Сюди.
Як це сталося?
One, three, four.
Раз, два, три, чотири.
I thought this was a five-piece chicken meal.
Я думав, що купив п'ять стегенець.
Ліга суперзлодіїв.